Маленькі, середні та великі дерева сосни звичайної вже продають на ялинкових базарах. У підприємців ціни стартують від 200 до 1000 гривень в залежності від висоти. Традиційно продають новорічні дерева і в Решетилівському лісництві.
Ціни на новорічні ялинки стартують від 135 гривень до 175. 135 – це буде за найменшу ялинку висотою від 1 метра, 175 за найвищу, висота близько 3 метрів. Для того, щоб придбати у нас новорічну ялинку, ви можете підійти до будь-якого з пунктів продажу. У нас їх по Полтавській області 40. В кожному пункті є QR-коди, навівши телефон на який ви зможете за посиланням перейти на сторінку оплати і оплатити безконтактно. Після цього ви можете отримати свою новорічну ялинку.
За незаконну рубку ялинок у період новорічних свят розмір штрафів зріс втричі.
Напередодні новорічних свят лісова охорона проводить рейди по лісових масивах, в основному це по хвойних насадженнях, для запобігання самовільних рубок. Штраф 510 1020 гривень, а також шкода заподіяну лісу. Шкода визначається в залежності від діаметра пня даного дерева, яке зрубалось. Воно складає до 10 см близько 800 гривень, а від 10 см до 14 1573 гривні.
Продаж ялинок у Решетилівці буде доступний до кінця грудня.